Добрий день, мене звати ІЛЬЇНСЬКИЙ Сергій, я майстер виробничого навчання Дніпровського центру професійної освіти.
Доброго дня, я майстер виробничого навчання Жадько Максим Миколайович, працюю в Дніпровському центрі професійної освіти.
Сьогодні ми приготуємо бограч, страва, яка готується в західних регіонах України, яка була запозичена свого часу у угорців.
Щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини, і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мила моя, люба моя, квіте мій ясний, я несу в очах до тебе безліч світлих мрій. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні.